Любі діти, запрошуємо вас до літературної студії. Сьогодні вашій увазі пропонуємо вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає. Тиша й прохолода. Осінь золотава тихо, ніжно ходить. Скажіть мені, будь ласка, який настрій у вас викликав цей вірш? І чому осінь називають золотавою? Подивіться уважно на картину і визначте, яка з картинок відноситься до нашого вірша. Доведіть, що це саме ця картинка. Пригадайте, як ви були в осінньому парку. Що ви там можете почути? Як шурхоче листя під ногами? Пригадайте, як змінюється парк восени.